Вас, дорога церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Да. Сьогодні будемо насищатися Словом набагато більше, ніж ми робимо це кожну неділю. Тому я також хочу з вами декількома думками поділитися. Я думав закінчувати другу главу Филип'ян, але там вийде дуже велика проповідь, і вона не буде дуже схожа як прощальна або тимчасова, і не хочеться, знаєте, щось завершувати. Тому я залишу незакінченим другий розділ Филип'янам, а поділюсь з вами насущною для всіх практичною темою. Вона називається, як ви можете побачити, Царство Боже понад усе. Русик, принеси, будь ласка. Царство Боже понад усе. Також цією темою я ділився з молоддю, коли ми завершували нашу останню молодіжку. І я розмірковував, прочитати 33-й вірш і на цьому все. Дивіться, тут записані такі слова. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Привіт. Ага. От, 33-й вірш. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. З першого погляду, всім нам знайомі слова Ісуса Христа. І на них можна дуже багато сказати проповідей, дуже багато тлумачень, також можна дуже багато придумати щось такого. Але сам Ісус Христос перед цим дає нам відповідь на цей вірш. Він тут каже, а це все вам додається. Що саме? Що саме нам додається, коли ми шукаємо Царство Боже? Давайте згадаємо контекст. Ісус Христос з 5 по 7 розділ каже, як всім нам відомо, Нагорну проповідь. Він промовляє до своїх учнів. Дивіться, 5 розділ, перший вірш. І побачивши натовп, тобто багато людей зібрались, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. Відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи. Тобто, бачивши великий натовп і своїх учнів, Ісус використовує цю можливість для того, щоб навчати своїх учнів, а також і інших юдеїв, інших євреїв, які знаходилися біля нього, використовуючи при цьому гору як, можна сказати, амфітеатр. Да.
І тому ми можемо з цього контексту бачити, що ця проповідь Ісуса Христа, вона направлена на Його учнів, на спасених людей, які слухають Ісуса Христа. А також є люди, які, можна сказати, підслуховують або знаходяться поряд. Тому вона сьогодні, ця проповідь, і те, що ми з вами дуже коротко читати, вона підходить як і для невіруючих людей, але насамперед вона для учнів Ісуса Христа, тобто для нас з вами. І ось контекст цих слів 33-го вірша, він аж починається з 24-го вірша. Ніхто не може служити двом панам, а скільки або одного зненавидить, а другого любитимете, або одного триматиметеся, а іншим знехтуєте. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти, або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіра? Тож не журіться і не говоріть, що будете їсти, або що будете пити, чи во що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бог ж знає, ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Амінь. І у ці всі вірші, у ці всі слова Ісуса Христа, вони підкріпляють цей 33-й вірш. І тому я з вами хочу сьогодні подивитися на 7 аргументів Ісуса, самого Ісуса, Його учням проти занепокоєння. Ми зараз живемо в такий час, що у нас дуже багато переживань, у нас дуже багато занепокоєння. У нас є з цим проблеми, і ми інколи не знаємо, як з цим боротися. Але Ісус Христос дуже просто дає своїм учням ось таких 7 аргументів. І перший аргумент, який ми можемо побачити в 25-му вірші, вказує на те, що Бог є автором самого життя. І це ми точно знаємо, і це ми точно можемо сказати про це амінь. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти, а що будете пити, не про своє тіло, у що одягнетеся. І ось, хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Ми всі пам'ятаємо Едемський сад, да, коли Бог створив Адама, а потім жінку, і яким чином він піклувався про цих людей. Вони не піклувалися, що їсти їм, вони не піклувалися про свою домівку, вони не піклувалися про свою одежу, і вони ще багато про що не піклувалися, окрім того, що їм потрібно було слідкувати за садом. Ви знаєте, сьогодні для віруючих людей нічого не змінилося. Насамперед, якщо ми віримо в Ісуса Христа, і ми віримо в те, що Він піклується про нас, то це не повинно бути причиною занепокоєння, саме життя. Тому що наша душа, вона вічна. І перш за все нам потрібно піклуватися про свою душу. Про свою душу, а вже потім про те, що їсти сьогодні, про те, що задягатися і про що пити. Тому Бог нам подарив життя. Ніхто з нас не планував з'явитися на цьому світі. Але Бог запланував. Для кожного свій шлях. Ми сьогодні чули про Мойсея. Да, і ми можемо бачити його волю в своєму житті. Інколи занепокоєння, воно нам заважає. Інколи занепокоєння, воно стає перепоною. І тому, якщо Бог сьогодні дав мені дихання, серце і розум, то хіба він не продбає про їжу, про одяг, про пиття? Тому це перший аргумент, який... <clears throat> Другий аргумент Ісуса його учням, який ми можемо бачити в цьому тексті, це те, що Бог годує нужденних. Давайте подивимось, 26-й вірш. «Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них?» Так, коли ми перший раз, можливо, чуємо цей вірш, або невіруюча людина чує цей вірш, вона може сказати, ну а що потрібно цим птахам?
В них немає того, що мають люди. Але ми повинні тут дивитися не на бездіяльність птахів, а ми повинні дивитися на їхню свободу від занепокоєння. Вони точно знають, де шукати їм їжу. Вони точно знають, якщо вони відгризуть якусь кору, там буде черв'ячок. Вони точно знають, що у воді плескається вода. Вони точно знають, що в горіхи, да, є плод. Вони точно знають, що в чорноземі є черв'як або хробак. І вони йдуть і беруть. І вони точно знають, що завтра там буде те ж саме. Голуби знають, що людина насипе насіння і так далі, і тому подібне. Тобто ми повинні вчитися у птахів не те, що на їхню бездіяльність, що Бог їм так оце все дав, і їм не потрібно нічого робити. Так, їм що потрібно прогодувати себе, також треба працювати, також треба здобути це. Але вони чітко розуміють, де це можна взяти. Так само і ми, віруючі люди, коли перш за все шукаємо Царство Божого, ми розуміємо, куди йти. Нам потрібно відкривати Його Слово. Нам потрібно шукати Його волю в Його Слові. І тоді все це додасться нам. Третій аргумент. Дуже цікавий. Подивіться, занепокоєння безглузде. 27 вірш. Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? Приходить час, коли людина росте, і зріст зупиняється. І таке враження, що він не тільки зупиняється, а ще й убавляється з часом. І тому Ісус каже, що занепокоєння – це безглузде заняття. Ви знаєте, дуже часто, коли ми сюди їздимо в Новопіль, там є по дорозі пару ям, таких цікавих і страшних. І ось <clears throat> коли ти під'їжджаєш до цієї ями, і назустріч тобі машина, і ви зустрічаєтесь якраз на вашій стороні ця яма. Що в цей час відбувається на серці водіїв? Про своє серце скажу, ну де ж він взявся? Але коли я приготував цю проповідь, їхав на молодіжне служіння, я собі зловив на думку, і якраз ця ситуація сталася. І я так подумав, той же водій, він каже те ж саме. Ну де ж я взявся?
І тому я подумав, ну дійсно, занепокоєння, це безглузде заняття. Ми можемо дуже швидко робити неправильні і негативні висновки. Тому воно інколи кажеться безглуздим. І нам потрібно на деякі речі подивитися з іншої сторони. Не завжди все крутиться вокруг нас. Четвертий аргумент проти занепокоєння, який Ісус в цьому тексті нам дає, Він каже, що Він потурбується, що Бог турботливий. І як приклад Він приводить польові квіти. 27 вірш. Тож із вас, турбуючись, може, це 28. І чого ж про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не працюють, не прядуть. Кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Як і приклад про птахів, так і приклад про ці польові квітки, лілії. Ми можемо бачити, що Ісус Христос дуже високо цінує творіння Творця. Він квіти зрівнює з Соломоном, з царством Соломона, коли було, пам'ятаєте, да, що серебро не рахували взагалі за кошти, золота було дуже багато, і ми розуміємо, що в тому царстві були найкращі шві, як це по-українській мові? Да, кравці. Кравці, да? Швачки, да. Найкращі швачки, найкращі тканини, які виготовляли одяг для царів, для Соломона. І він каже, що в зрівнянні з польовою квіткою це ніщо. Якщо Бог зодягає в славі своїй таку квітку, яку завтра можуть просто викинути, яку завтра може просто затопити водою або запалити сонце. Але Бог дає їй декілька, да, можливо, деякий час прожити на цій землі, піклуючись про неї. І тому це дуже сильний урок і дійсно нагадування для нас, чи не попіклується він про своїх дітей також сам. Якщо ми будемо вірити, якщо ми будемо перш за все шукати Царство Божого і Його праведності. Тому життя не в турботах, занепокоєння не змінює нічого, лише краде радість і сили.
Ідучи далі, ми можемо бачити п'ятий аргумент Ісуса його учням проти занепокоєння, і це занепокоєння ознака невіруючих. Дивіться, Ісус Христос каже, 31 та 32 вірш. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи во що зодягнемося, адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Цікавий момент, Ісус Христос, можна сказати так, що і люди сьогоднішнього світу, і того світу, вони шукали хліба і до хліба. Вони піклуються про свій побут. Тому він каже, що якщо людина зациклена на матеріальному, якщо людина зациклена на якихось коштовностях, дорогоцінностях і забуває про те, що <clears throat> потрібно шукати Царство Божого, то це перш за все каже про його серце. Це перш за все каже про ознаку, те, що в його серці не живе Христос, а живе Мамона. З чого він і розпочинав. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтуєте. Не можете служити Богові і мамоні. І тому ми дуже багато можемо бачити прикладів, коли люди закладають своє серце більше багатства, ніж. І тому Ісус Христос сміло каже учням, що якщо людина так поступає, то це ознака невіруючої людини. Цього шукають невіруючі люди на цьому світі. І ми це бачимо, ми являємось яскравим прикладом нашого сучасного світу. Багато людей зараз і в церквах, і просто, і влада, і весь світ, він зациклений на багатстві. Крокуючи далі, ми підійшли до центрального цього вірша, 33-й вірш. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Ще один аргумент – це те, що коли ми це будемо робити, то Бог дає мир в серце. Коли ми будемо ставити Ісуса Христа і все, що наповняє наше життя, на перший план, то ми будемо мати мир в серці. А коли ми покладаємо все на щось інше, на гроші або на якихось людей, або на якийсь випадок, то ми програємо. Ми не будемо мати цього миру в серці. Ми, можливо, деякий час будемо щасливі. Нам буде казатися, що ми щасливі, бо ми, наприклад, там купили будинок, купили машину. Все у нас начебто добре, все у нас є, все у нас є, ми можемо поїхати і відпочити. Але це все проходить, і коли ти зупиняєшся і ти розумієш, що тобі не вистачає, треба щось ще, і так далі, і так далі. Тому, коли ми перш за все шукаємо Царство Божого, а як це може бути? Це коли в нашому житті ми все схиляємо перед Ісусом Христом на своїх колінах. Коли ми все, що відбувається в нашому житті, приносимо до Його ніг. Коли ми шукаємо Його волю в Його Слові. Кожен ранок, кожен вечір, в обідню пору, коли завгодно. Але ми шукаємо Його волю в Його Слові. Коли ми перш за все, куди б ми не пішли, що б ми не робили, ми спитаємо у нашого Небесного Батька. Останній сьомий аргумент, це вже 34-й вірш. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться, вистачає дневі власних турбот. Ось така звичайна проста порада від Ісуса Христа для своїх учнів звучить так: живи сьогоднішнім днем. Дуже просто. Тому що цей день він може принести дуже багато всього. Якщо ми зранку ще могли чомусь радіти, то ввечері ми можемо вже плакати. І навпаки. Коли ми зранку можемо про щось переживати, то ввечері ми можемо чомусь радіти. І тому це не повинно бути, знаєте, і зводити себе сьогодні, що відбудеться завтра. Тому що сьогодні ще є багато справ, сьогодні ще багато хоче Христос з тобою попрацювати, але якщо ти будеш занурюватися в Його Слово. Тому кожен день має свої труднощі, не варто перейматися завтрашнім. Часто майбутні страхи, знаєте що? Ніколи не відбуваються.
Тому, <clears throat> закінчуючи свою проповідь, хочу залишити для вас три таких основних думки. По-перше, занепокоєння шкідливе і марне. Саме по собі занепокоєння, воно шкідливе. Воно може бути шкідливе для здоров'я, для себе, для серця, для оточуючих, для дітей, для дружин, для чоловіків. Якщо людина завжди занепокоєння, це шкідливо. Якщо людина в цьому занепокоєнні не вирішує питання через Слово Боже, а продовжує шукати якісь світські методи, то вона буде все руйнувати навколо себе. Друге, занепокоєння засліплює людину. Як гріх, знаєте, коли ввійшов в наше серце, ми його притушили, але він там залишається і розповсюджується, і поглиблюється, і робить все шкідливе і шкідливе становиться для нас. І він починає заважати бачити Божу вірність у тому, що ми побачили сьогодні, в цих аргументах. Він нас засліплює, і ми вже не бачимо, і ми вже не впевнені, що він може так піклуватися про нас, як раніше. Тому що ми звели ракурс кудись в іншу сторону. Тому занепокоєння шкідливе, марне, воно засліплює людину, і воно являється проявом невірства. Тому Ісус Христос, навчаючи своїх учнів, Він хотів їх застередити, що занепокоєння, воно не повинно вас привести до невірства. А навпаки, бачачи те, що Бог робить у природі, те, що Бог робить для своїх віруючих, те, що Він зробив для старозавітніх праведників, як Він створив цей народ, як Він його вивів, як цей народ погано себе поводив, да? Написано в українській Біблії, твердошиї народ. Мойсей за нього благав, благав, щоб він його не знищив. Тому третє – це прояв невірства. Давайте не будемо сьогодні цими невірними людьми. Ми Божі сини, ми спасені Ісусом Христом. Так, в нас є, знаєте, право бути занепокоєним, але у нас немає права, щоб це занепокоєння заволоділо нашим серцем.
Інколи ми, коли маємо занепокоєння, це шлях до Бога. І коли ми цю тропинку протоптали, ми розуміємо, що нам робити, коли приходять труднощі. Ми йдемо по ній до Бога, тому потрібно розважати над занепокоєнням як шлях до Бога. Це в першу чергу, а не як покарання від Бога, а не як ще якісь моменти. Тому закликаю себе, закликаю вас усіх, по-перше, шукати Бога. І це означає довіряти Йому більше, ніж своїм тривогам, і ставити Його на перше місце у своєму житті. А Йому нехай буде вічна слава за все. Амінь. Давайте помолимося.